Нові кадрові зміни відбулися у керівництві Дніпродзержинського управління з експлуатації газового господарства ПАТ «Дніпропетровськгаз». Начальником від сьогодні є Сергій Круковець. Хоч він на посаді зовсім нещодавно, однак вже є над чим попрацювати. Це стосується скарг підприємців міста щодо деяких технічних процедур, які виконує газове господарство, таких як щомісячна перевірка газових сигналізаторів у приміщенні.
Газовый сигнализатор, он напрямую связан с клапаном отсекателем. То есть при создании газовоздушной смеси либо метана, либо угарного газа срабатывает этот датчик и отключается газ. На всех комбыт-объектах установлены эти приборы.
Ця норма передбачена правилами технічної безпеки та є обов'язковою. Та підприємців обурює, що повірку цих сигналізаторів треба робити так часто. І як зробити так, аби поставити якісний пристрій та надовго, і не переплачувати кожного разу.
Что такое раз в месяц? Вы знаете, у нас же не только газовое хозяйство. Вот взять предпринимателя, это начинается облэнерго, там свои условия. И предпринимателю задача не зарабатывать деньги, не платить нормально налоги для города, а заниматься с этими препятствиями, которые каждый раз у нас появляются. Вот буквально полгода что-то новое появилось, полгода новое появилось. Вы понимаете, это все ложится на наши плечи.
Когда-то жили без этого. На все можно сказать, но на сегодня все правила, которые придумываются, они рассчитаны в первую очередь на безопасность.
На думку міського голови, газовому господарству необхідно якісніше проводити інформаційну кампанію, аби люди розуміли, для чого необхідні такі перевірки.
Предприниматели еще есть люди, которые уже давно на пенсии. Люди, которые имеют разное образование, а некоторые не имеют образования и не понимают, там, что и как. Им нужно просто доступно по-человечески объяснить, почему так, а не так. Мы ушли, допустим, вот с такого-то количества взрывов, там, вот такие количество отравлений. К примеру, скажем, что да, это норм, это, так сказать, проверка должна проводиться действительно раз в месяц.
Викликає обурення у підприємців і факт відключення газу по цілому стояку, за умови, якщо в будинку проживає злісний боржник.
Это не претензия к вам, ну возьмите на вооружение, на карандашик там. На стояке 16 квартир. Один не уплатил, отключили всем 16 образно квартирам, 16 дней без газа, мы туда выезжали, разбирались. Четко пишут, неисправные приборы. Начали по людям ходить, смотреть, все нормально, люди сами говорят, вот мы платим, вот платежка. Ну, у нас есть семья, да, там надо разобраться по этой семье, потому что семья там лежачая, инвалид, и так далее и тому подобное. Не разбираясь, ваши коллеги приехали, отключили газ.
За словами Сергія Круковця, такий метод боротьби з боржниками поки є єдиним, що реально дієвий. Робота у цьому напрямку триває. Прозвучали нарікання і на відсутність толерантності у працівників газового господарства. Надто вже багато скарг саме на хамство. Начальник газового господарства запевнив, що терміново проведе роз'яснювальну роботу серед свого персоналу і таких інцидентів більше не повториться.
Зміни у керівництві відбулися і в Держземагенції. Міський голова висловив свої сподівання, що ці перестановки покращать роботу у сфері земельних відносин, адже останнім часом це було болючим питанням для Дніпродзержинська.
Я планую, щоб відведення земельних ділянок і взагалі вирішення земельних питань було не частинами, а в комплексі, тобто від першого рішення міської ради до кінечного результату, до реєстрації прав власності земельної ділянки в Державному центрі реєстрації.
Прозвучала пропозиція на майбутнє – об'єднати усі складові процедури надання земельних послуг в одному місці.
Між нашим кінцевим результатом і заявкою любого підприємця або там працівника бізнесу. Щоб людина не бігала з кабінету в кабінет, а прийшла до муніципального центру, зайшла, залишила свою заяву, звернення, скажімо так. Людина прийшла через тиждень, забрала вже готовий документ. Все. Оце підход, європейський підхід, це принцип єдиного вікна, це завдання, яке було поставлено перед нами, це було урядом нашим всіма, президентом, щоб ми дійшли до таких відносин.
Каріна Адашинська, Максим Сербіненко. Новини міської інформаційної служби.